I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
У нас в кадрі Full Face Helmet від торгової марки I X S моделі тисяча сто. Я вже деякий час експлуатую, проїхав немалу кількість тисяч кілометрів і є про що нього розказати. Ну, по-перше, компанія I X S, вірніше, торгова марка, зареєстрована в Швейцарії, а судячи з ціни, мабуть, відомо, де вона виготовляється. До речі, такий шолом вартує недорого, десь в проміжку сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів всього-навсього, але при цьому є якісним, сертифікованим, зручним, доволі зручним в експлуатації і таким, який має декілька додаткових фішок, які є не на всіх, далеко не на всіх шоломах. Як завіряє нас виробник, якісна скорлупка, доволі товста і пружна підбивка в шоломі. До речі, тканина, яка знаходиться всередині, вона знімається для обслуговування, для чистки, для прання. І, зокрема, сама хімічна чистка, мені здається, буде найбільш оптимальна. До речі, як ми бачимо, шильдик, розмір L, тобто п'ятдесят дев'ять шістдесят сантиметрів. На потиличній частині шолому, відповідна вага тисяча шістсот кілограмів і сертифікати відповідності, якими заручений для використання цей шолом. Як ми бачимо, на візорі є підготовка під пінлок, тобто не треба додатково щось там закуповувати, міняти візор, все є в комплекті, хоча самого пінлоку в комплекті немає. Тут е, зручна приступця для того, щоб закрити, відкрити шолом. І, до речі, при відкриванні є проміжне положення таке. Воно буде зручно тоді, коли ви переміщуєтесь, наприклад, містом за невеликими швидкостями, і треба прикрити козирок. І повністю відкрите положення. Прям топчиком з топчиків є наявність додаткових затемнених окулярів.
Педалька управління збоку, зручна, доволі велика, при цьому не шумить і дозволяє при необхідності відкрити чи закрити ці самі окуляри. Такий прикол робить експлуатацію шлема значно зручніше в сонячний день, при зустрічних сонячних променях, ну і взагалі, в наявності сонячні окуляри — це нормально, це круто. До того ж, слід зауважити, я пробував одягати в шоломі самі звичайні окуляри, і щільність посадки шолому така, що їх туди запихнути під вуха доволі складно. На підборідді знаходиться з'ємний дистріктор для організації вітрового потоку всередині, повітряного потоку вірніше, і він же до того ж захищає візор шолома в закритому положенні від запотівання при вашому диханні. Знизу сітчатий дистріктор, знову ж таки для усунення зайвого піддуву повітря в шолом. Вентиляція внутрішнього об'єму шолому виконана за допомогою двох задвижок. Це перша, вона в нижньому положенні відкриває воздухозабірник, повітрязабірник. Тут він, так воно закрита. І другий дистріктор зверху таким чином працює. З мінусів можливо сказати про те, що зворотнього виду, виду повітря з об'єму шолому так і не скажеш, що воно є. Але воно є і знаходиться отут під таким спойлерком у вигляді сіток. Відповідно, циркуляція воздуху, повітря всередині може бути організована нормально і, зокрема, з досвіду експлуатації зовсім не наблюдав такого, що там якось щось там пріє, чи недостатня вентиляція, чи вона збитко, навпаки, велика. Все нормально, все круто. За ці гроші, я вважаю, саме така організація, ну і конструктив шолому, ну, топ. Застібка виконана традиційно. Це отакий варигель. Причому на декілька положень. Додатково довжину шлейки можна відрегулювати за допомогою такої петлі. І, що важливо, в шоломі є підготовка під зовнішню чи внутрішню, вірніше, Bluetooth гарнітуру. Тут є спеціальні виборки в гнучкій частині шолому. І, в принципі, не треба нічого пиляти, клеїти і тому подібне. Тобто ви ставите сюди гарнітуру і все готово. Її треба тільки інсталювати в шолом. Ніяких приколів там з підготовкою робити не потрібно. Ця модель шолому пропонується в декількох варіантів кольору. Е, можна вибрати на будь-який смак. Ну, саме ця мається на увазі тисяча сота модель. Ну, мені чомусь сподобалась саме така чорно-біла, сіра. Вона підходить під будь-яку модель мотоцикла, і я вважаю цілком виправдано брати такі нейтральні, е, нейтральні кольори. Тим більше, що за необхідності Це все можна змінити, можна пофарбувати, можна використати наліпки різноманітні і тому подібне. Чи задоволений я експлуатацією цього шолома? Ну, враховуючи його ціну, цілком, на ринку є багато шоломів в цьому ціновому діапазоні, але саме оця модель мені сподобалася як найбільш оптимальна. З недоліків, тут таке дуже яскраве глянцеве покриття, ну, вірогідно, це лак, під яким знаходиться пластик шолому, і він доволі так інтенсивно дряпається. Тобто це покриття, воно вимагає певного, певної обережності при його використанні. В комплекті до шолому йде такий об'ємний чохол, вони однотипні для майже всіх, мабуть, шоломів компанії I X S. І е, слід зауважити, що його доволі зручно використовувати, він м'якесенький зсередини, е, для зберігання шолому. Чому саме в чохлі? Е, тому що е, коли він лежить отак от обережненько в такому е, нехитрому пристрої, на нього не сідає пилюка, не попадають сонячні промені, воно там не вигорає, е, його мухи не обсирають, тобто нормальна тема, тим більше вона вже є. Ну і крім того, в ній дуже зручно транспортувати шолом саме тоді, коли ви його не використовуєте за прямим призначенням, коли у вас не на голові, а випадає так, що ви можете там його возити в кейсі, там в автомобілі чи де-де. <laughs> Декілька цінних порад при купівлі шолому. Ну, по-перше, шолом дуже небажано купувати по інтернету, тому що розміри, які вказані на етикетці або на сайті продавця, вони, буває, не співпадають з реальними розмірами. Окрім того, з розміром тут тільки вказано, звісно, що оголів'я, да? Діаметр там чи окружність оголів'я, десь воно там було, там на етикетці воно є написано. Але ж по факту голови всіх різних, хейри всіх різні, тому вконче бажано, коли ви купуєте шолом, його міряти. Це по-перше. По-друге, коли ви обираєте шолом, його слід купувати такого розміру, щоб він на вашій голові сидів трішечки-трішечки щільно, але при цьому не надавлював, ну, в першу чергу, вуха. Тому що шолом, як і взуття, він розношується і з часом при експлуатації він подається вширь зсередини і приймає форму вашої голови. Як доглядати за візором? Це важливо. Ну, по-перше, слід знати, його е, треба очищати від там комах самоубивць, які он так і намагаються вліпитися в ваш візор, забруднити його. Так от, його чистити можна тільки шляхом е, миття. Причому е, при цьому використовується тепла водичка, проточна водичка, якась дуже-дуже делікатна м'яка ганчірка, тому що щось жорстке його просто дряпає і все. Ну і крім того, що е, дуже На мій погляд, не останній момент, це те, що саме на цю модель візор можна купити змінний. Зачасту бувають такі ситуації, коли ви купуєте шолом, а потім, коли ви його там розбиваєте, дряпаєте, там, губите, ще що-небудь відбивається, і купити його проблематично. В цього виробника візори в наявності. Використовуйте якісну екіп, а шолом, безумовно, є одним з основних частин екіпування мотоцикліста. Не ведіться на купівлю дешевого барахла, явного якого. Знаєте, є такі звані шоломи для мінтів, щоб не чіплялися. Так от, їх е, купувати невиправдано. Ви платите гроші за ту річ, яка вас просто не збереже, не дай Боже, десь.